Великий четвер або Світлий четвер є днем пам'яті установлення двох тайн – священства і Євхаристії. Ісус Христос під час останньої вечері, яку споживав з учнями, беручи хліб в свої руки, пізніше чашу, подав їм і сказав: «Беріть, це є тіло моє, їжте». Потім взяв чашу і подав учням і сказав: «Пийте, це є кров моя нового завіту, яка за вас і за багатьох жертвується. Чиніть це на мій спомин». Цими словами ми віримо і знаємо, що Ісус, власне, установив ці два таїнства – таїнство Євхаристії і таїнство священства, установлюючи апостолів, своїх учнів, своїми наслідовниками. Вони мають продовжувати цю тайну, яка звершилася в тому приміщенні, де були зібрані учні, і це має звершуватися кожного дня до кінця віку. Щоб, власне, не забракло того Євхаристійного Ісуса, потрібен священник, щоб не забракло тих, які будуть молитися за народ, потрібен священник. І, власне, тим самим Ісус установив своїх помічників, своїх послідовників, які будуть продовжувати на землі, в світі Його діло. Свята Меса, яка звершується в сьогоднішній день, власне, є пам'яткою цього дня. І вона є, звичайно, урочиста, тому що, хоча не на довгий час, але повертається цей такий радісний настрій. Під час посту на вівтарі були відсутні квіти, всякі прикраси, оздоби, а бачимо, в сьогоднішній день це повернулося. І колір Рис, колір шат є білий, урочистий. Але це ненадовго, тому що вже після урочистого співу «Слава Вишніх Богу», під час якого будуть дзвонити дзвони, сповіщаючи, власне, цей радісний гімн, дзвони замовкають, і замовкає орган, і спів вже виконується тільки акапелла. Свята Меса завершується. Дякуємо Ісусові за те, що Він для нас вчинив, а на пам'ятку тих подій, які мали місце тоді, священник в присутності вірних переносить святі тайни до каплиці, так званої темниці, де вірні будуть молитися, будуть перепрошувати Ісуса за те все, чого Він отримав, постраждав, за що постраждав від людей. І такий молитовний вже настрій в спокої, в тиші буде до завтрашнього дня, коли знову церква збереться на відзначенні, святкуванні Дня смерті Ісуса Христа. В цей день вже Свята Меса не звершується, є тільки обряд причастя. Основним чином зосереджуємо свою увагу на читанні страстей Господніх, молитва вірних за всі стани. Також після цього в урочистий спосіб переноситься найсвятіші тайни до каплиці Божого гробу, де знову ж таки до наступного дня, до неділі ранку, в адорації збираємося молитися при гробі Господньому, очікуючи на радісне Алілуя, на радісний день Воскресіння Христова.
Kapłana Jana Kiedy wstępujesz na stopnie ołtarza, by złożyć na nim bezkrwawą ofiarę, przez którą Bóg nas łaskawie obdarza.
Powiedz mu szczerze, jak Piotr nad jeziorem. Ty Wszystko wiesz, ty wiesz, czyni.
Kiedy zasiadłeś w konfesjonale, duchy grzechy Twoje oczyścić. Miłości Bożej zawsze przed nami. Zgodnie z rytmem ołtarza paschalnego, tak jak zostało kazane w Świętym Kapłanie. Tak, przy każdej czynności kapłanie, podać Jezus. O wiele razy, jeśli lubisz mnie więcej niż inni, bo chcę, by serce to było bez skazy.
Римо-католицька громада парафії святого Валентина в Калуші, ну, може, не є такою чисельною, як би хотілося, але знову ж таки це є одна з таких більших парафій на Івано-Франківщині. Після Івано-Франківська, Коломиї, власне, наша парафія Калуш, яка нараховує понад 150 чоловік. Кожної неділі звершується дві святих меси, є можливість взяти участь в літургії. Церква – то є люди, то не є священник. Я тільки є та людина, яка може покерувати, та людина, яка може певні функції виконати, але церква – то є живі люди, то не будинок, то є живі люди. І, звичайно, якби не було тої співпраці, то б нічого не було. Тоді і священник не є потрібен, і мова не потрібна, і взагалі нічого не потрібно. Є люди, люди збираються, люди разом моляться, разом спілкуються, разом щось хочуть здобути, разом працюють, а я тільки маю допомогти і правильно підказати, і попровадити відповідне русло. Тут я живу і можу більше часу приділити, і тому є можливість, власне, двох мес в неділю, щоб можна було відправляти. То є одна справа, а друга справа також бар'єра мовна для нього. Трошки важко відправляти Українською мовою. Одна справа читати, інша справа спілкуватися, а ще інша співати і сказати проповідь. Свято Воскресіння для кожного християнина то є особливий день, особлива подія. Якби було не так, і якби ми тільки знали, вірили в те, що Ісус помер, то тоді, як каже святий Павло, марна наша віра, даремна наша віра. Тоді воно нікому не потрібно. Значить, ми тут на землі дармо живемо. Все, що ми робимо, нікому не потрібно. Але знаючи, що ми є тут часово, і те, що ми робимо, маємо можливість після смерті повернутися до Бога, тому що ми від Нього вийшли. І, власне, Воскресіння першого є, власне, тим таким завдатком, що ми віримо в Ісуса і, значить, і віримо в те, що ми також не залишимося так десь осторонь тих всіх подій, які чекають на людину віруючу, на християнина. Переживаючи час посту, людина очищується, людина навертається, змінює свій спосіб життя тільки для того, щоб пізніше радісно відповісти Богу: так, я готовий, Господи, я є Твій, тому що я перейшов через цю, власне, дорогу. І якби Воскресіння, власне, є таким фінальним акордом в житті кожної людини. Ми віримо, що ми разом з ним будемо жити.